Змагання тих, чий дух сильніший за тіло. Так, ви вже правильно здогадуєтеся. Ігри нескорених повернулися. Цьогорічний національний етап Invictus Games 2023 в себе тепло прийняло місто Лева. Сюди з'їхалися близько двох сотень драйверів сучасного українського суспільства, учасники та учасниці бойових дій, ветерани АТО ООС та минулих війн.
Зібрати таких людей, по-перше, трошки важко, по-друге, дуже сильно хочеться. І по реакції учасників, мені здається, що вони раді, що це відбулося не менше, ніж ми. І друга частина, що в нас цього року ця подія – це таке дуже велике знайомство, бо ми маємо більше половини учасників – це ті, які вперше беруть участь в іграх нескорених.
Приблизно десяту частину гравців склали криворіжці, яких неможливо було не помітити завдяки їхній згуртованості та оригінальній спортивній формі, створеній спеціально до цих змагань. І ця єдність тримала командний дух на висоті. Його відчув на собі капітан криворіжців Валерій Катькін. У перший день ігор нескорених йому випала честь дебютувати у спортивних змаганнях пауерліфтингу.
Це була моя така із останніх сил. Ну, я її взяв. Дякую нашому місту, хлопцям, підтримка бомбезна. Я пожав для себе максимальний вес на сьогодні, але це не те, що я жав рік тому назад. Ну, 3 з 3 – це круто. Тут перше – це здоровий дух, це змагання. Тобто я не перший, але я п'ятірки сильніших жимовиків.
Усе необхідне для всеукраїнських змагань наші земляки отримали завдяки Раді оборони міста та особистій підтримці її очільника Олександра Вілкула.
Призові місця 100% будуть забезпечені, з порожніми руками ми не приїдемо. Ну, а що стосується міста Лева, зустрічає дуже тепло, дуже чудове розміщення, дуже чудове харчування, дуже не гірше, ніж Кривий Ріг зустрічав свого разу. Да. Тому ми оправдаємо всі сподівання земляків Кривого Рогу і повернемось з перемогою.
Підтримати побратимів та посестер, а також позмагатися за нагороди ігор нескорених долучилася й Юлія Паєвська, легендарна парамедикиня на псевдо Тайра. Торік вона мала б представляти Україну на міжнародних змаганнях у Гаазі, якби на той час не перебувала у полоні в Донецьку.
Кожен день ми мусимо собі нагадувати і доказувати, що ми здатні на більше. І Допоки ти продовжуєш робити щось корисне <laughs> для здоров'я, для себе, для побратимів, для своєї країни, ми живі. Я дуже рада завжди їх бачити, хлопці неймовірні. Дівчата з Кривого Рогу, будь ласка, теж долучайтесь до спорту. Бо мало нас, нас більше треба.
У перший день змагань криворіжці, а саме Костянтин Тарабар, змагався за нагороди у штовханні ядра. Водночас поруч із ним на треку свої здібності демонстрували легкоатлети, серед яких був Олександр Корсун. Не менш насиченим видався й другий змагальний день, адже загалом наші земляки виступали у 7 з 9 дисциплін. У цьогорічних іграх нескорених криворіжці взяли участь й у командних видах спорту. Наше місто на змаганнях з волейболу сидячи представили одразу дві команди – Кривий Ріг Інвіктус та Кривий Ріг Нескорені. Серед дебютантів у складі команди Кривий Ріг Нескорені 23-річний криворіжець Назар Лозовий, який отримав своє поранення у квітні минулого року поблизу міста фортеці Бахмута. До руху інвіктусів більше місяця тому його залучив капітан команди криворіжців. Від того, що побачив та відчув на всеукраїнських іграх, у хлопця перехоплює подих.
І тут я приїжджаю на змагання, біля мене мої товариші-побратими, а проти мене теж товариші-побратими, і вони вміють грати, і це цікаво, це азарт. І навіть просто спостерігати за цим – це вже задоволення. А приймати у цьому участь – це щось неймовірне. Це для мене вперше такий досвід, тому отак от одразу передати словами все, що я відчуваю, напевно, неможливо.
По завершенні волейбольних баталій у просторій залі спортивної арени розпочалися двобої з настільного тенісу. Серед 10 криворіжців, що виявили бажання взяти участь у цих змаганнях, був і куратор команди та призер минулих ігор нескорених у Черкасах та Кривому Розі Олександр Пискун.
Зараз закінчив я грати в настольний теніс. Здається мені, що перше місце, але опять-таки чекаємо офіційних протоколів. У Львові зараз дуже гаряче, і погода така тепла, і обстановка дуже тепла, і напруження в змаганнях. Але ж всі ці напруження, вони дружелюбні. Навіть ті, хто програють, вони з посмішкою на обличчі Обійми, ну все, ну, розумієте, ми пройшли війну, ми побратими, іншого не може бути.
За підсумком Олександр Пискун здобув для криворізької команди одне перше місце з настільного тенісу та третє зі стрільби з лука. Ще три бронзи у скарбничку команди Кривого Рогу принесли Євген Олійник, що стріляв з лука, а також плавці Василь Стуженко та Олег Должок. Змагання у Львові відбіркові. 24 кращі гравці увійдуть до складу збірної команди та представлятимуть Україну на міжнародних іграх, що пройдуть восени у німецькому Дюссельдорфі. А чи прийшли наші земляки до складу збірної України, дізнаєтеся у нашому підсумковому сюжеті за тиждень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.